Усім привіт! Ви на каналі Мої улюблені книги. І сьогодні я вас познайомлю з книгою "Мій братик Мумія і золотий скарабей". Цю книгу написала Тоска Ментен. В серії про братика Мумію є цілих десять, і тому рекомендую потім зайти у мою папку. Уся пригода почалась з того, що на світі жив хлопчик Хоос з його татом Клаасом. І раптом Хоос знайшов мумію у своєму ліжку. Відтепер життя зовсім змінилося, але жили вони щасливо. До речі, мумію вони назвали Думі. Якщо хочете дізнатися дрібниці цієї книги, то ви можете зайти у групу в Вайбері, посилання якої я залишила в описі під цим відео. А на зараз до побачення! До нових зустрічей! Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.